Нещодавно я почула таку класну фразу, яка буквально змінила моє життя. Вона звучить так: не слухайте думку людей, на яких ви не хочете бути схожими. Як це працює? Уявіть, що ви оформляєте свій блог, ви дуже сильно над цим заморачуєтеся, стараєтесь все, щоб було якнайкраще, але щось іде не так. Ну, принаймні, вам так здається. І ви питаєте свого друга, який не дотичний до маркетингу, не дотичний до е, вашої сфери взагалі, як тобі сторінка, чи купив би ти? І він такий, типу, ну, не знаю, ну, вроді як би да, ну, вроді ні, але я сказати точно не можу, чого ні. І фішка в тому, що в цієї людини самої блог не оформлений, він поняття не має, що йому потрібно, бо це не ваша цільова аудиторія. І не те, щоб я ображала ваших друзів, але давайте чесно, дуже рідко, коли наші друзі можуть стати нашими клієнтами. І класно, якщо воно так трапляється, якщо друзі вас підтримують, наприклад, якщо у вас товарка. Але якщо ви продаєте послуги, ну, не факт, що їм актуальні ваші послуги, і це не робить вас поганим спеціалістом. Це просто про те, що вам потрібно слухати думку людей, на яких ви хочете бути схожими. Наприклад, тих, хто вже веде блоги, тих, хто вже з досвідом, або тих, хто вам дійсно резонують, а не рандомних людей, просто щоб побачити думку зі сторони.